Всім привіт, компанія fresh auto, як завжди, вітає вас. З'явилася на майданчику ось така прикольна новиночка, як ви вже бачите, це Audi e-tron. Audi e-tron 55 з батареєю 95 кВт, найкращої, найпотужнішої батареї 95 кВт. І не простий це у нас є e-tronчик, а це e-tron у нас називається e-tron S. Що це таке? Це у нас автомобіль, який має 370 кВт 500 кінських сил. Бо у звичайному e-tron у нас іде 400 кінських сил, а тут у нас іде 500 кінських сил даного автомобіля. І він відрізняється від звичайного e-tronчика тим, що тут у нас є три двигуни, а у звичайному e-tron стоїть два двигуна. Так що, друзі, ось така в нас є машинка для вас. По автомобілю він проганявся з Німеччини. Буквально там 3 дня тому, як заїхав в Україну з Німеччини. Чисто 2020 року випуску у нас цей автомобіль іде. З пробігом, по-моєму, там щось 37 чи 40 там тисяч оригінальним пробігом. Зараз глянемо ще раз більш детально. 47 тисяч оригінального пробігу даного автомобіля. І що? Зараз я вам, як завжди, швиденько біжу по комплектації, покажу, бо комплектація дуже важлива річ в таких автомобілях. По комплектації пробіжимося. Пробіжимося замір лакофарбового покриття по автомобілю і покажу вам, в якому він стані. Хоча стан тут ідеальний, він практично тут як новий цей автомобіль. Отже, біжимо по комплектації. Комплектація прикольна, того що в таких автомобілях есочках дуже рідко попадається якась погана комплектація, але менше з тим, що в нас є в цьому e-tronчику. Гляньте, перше, з чого можна починати, це дуже крутий колір. Бачите, який цей колір? Це такий зараз самий модний сіренький колір це йде от в даного автомобіля. Потім видно, що e-tron S, бачите, які в нас розширені арки йдуть по автомобілю. Оптика в нас іде матрична, адаптивна в автівці. Потім Shadowline пакет, повністю все чорне, бачите, Black пакет, Shadowline пакет, хто як називає. S-Line зовнішній, S-Line внутрішній даний автомобіль має. Далі зразу бачимо, камера нічного бачення є по автівці. Класні диски у нас стоять Audi Sport 21 розміру з гуми 285 на 40. Реально гума, ну тут новенька, новенька, реальна гума в цього автомобіля. От іде. Що у нас за гума? Не знаю, що це за гума, але якась ЗРК спортивна гума. Класна в даному автомобіля стоїть. Потім зразу біжимо, що в нас є безключовий комфортний вхід. От і по салончику, гляньте, який же крутий тут салон у нас іде.
Ось так він виглядає. І сидіння. Сидіння у нас максимально топові ковші стоять, бачите, які вони. Ось такі сидіння, вони йдуть електричні, з функцією пам'яті ці сидіння, ромбовані. Ну, дуже зручні, класні сидіння в цього автомобіля. Так, зразу S-Line внутрішній так само йде. Акустика преміальна Bang Olufsen. Вон, бачите, акустика в нас Bang. Повний електропакет, підігрів складання дзеркал, звичайно. Так, далі сідаємо в автівочку. Мабуть, запускаємо зразу кнопочкою. І що в нас є ще ось тут? Зразу по автомобілю маємо ще подвійний склопакет. Це дуже важлива опція також. Подвійний склопакет в автомобіля йде. І дуже приємна опція, я не знаю, як кому, але як на мене, ось це дерево. Гляньте, як воно, наскільки воно тут круто дивиться по дизайну в цьому автомобілі. Це матове ось таке дерево, дуже класно вписується, шкірою обтягнута у нас панелька ось тут приборна. Далі, що в нас ще є по цьому автомобілю? Звичайно, пневмо, адаптивний круїз-контроль, звичайно. Далі, проекція є, бачите, проекція на лобове скло є. От, далі, бездротова зарядочка телефону також є в даного автомобіля. Клімат чотирьохзонний, клімат-контроль чотирьохзонний, підігрів складання дзеркал, ой, підігрів сидінь, підігрів керма. Зараз запустимо регулювання пневмопідвіски, бачите, є. Ну, практично, мабуть, все, що може бути, тільки, мабуть, що нема одної панорами. І чорна стеля йде, але без панорами вона. Ось така ситуація. Підсвіточки амбієнс, які міняють кольори, звичайно. Асистенти допомоги водію у нас ідуть. Що у нас іде? Система нічного бачення, як я вже казав, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги. Це в нас сайт Assist Smart Vision, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, коли ви двері відкриваєте, а ззаду їде автомобіль, вона не дасть вам дверки відкрити. Рекомендації для зупинки. Тобто нам всіх максимальних асистентах цей даний у нас автомобіль. От, іде. Так, що ще? Попереду вроді я пробігся, розказав. Так, далі, далі. Ось тут класна карта, затягнута алькантаркою, бачите, дуже гарненько все дивиться. Так, зараз відкриємо. Опа. Так, позаду що у нас є так само підсвіточка амбієнс позаду йде у нас. Підігрів заднього дивану йде і чотирьохзонний клімат-контроль, бачите? Ось так воно все класненько, гарненько виглядає. Так, це я вам сказав, це є. Потім біжимо позаду. Звичайно, махом ноги відкривається електрокришка багажника, камера заднього виду є, електрокришечка у нас іде. От, полички йдуть. Той фаркоп йде, бачите, в автомобілі, сабвуфер стоїть.
Так що, в принципі, я не знаю, мабуть, тут все є, тільки не вистачає тільки одної панорами до максимальної комплектації даного автомобіля. Жовті опційні супорта, бачите, які стоять на автівці. Зарядочка, до речі, з двох сторін. Бачите, є. А, вона поки заведена, не дасть відкрити. Зарядочка з двох сторін, і справа, і зліва є в даного автомобіля. Так що, ну, по комплектації тут абсолютно все дуже-дуже добре. Якщо там щось комусь не розказав чи не сказав, то, будь ласка, можете набирати, перепитати, я вам все розкажу, як то кажуть, допокажу. Так, далі по лакофарбовому покриттю. Лакофарбове покриття. Швиденько біжимо, хоча тут все добре, він ціленький, от, але менше з тим. Соточка, 119, да, фокус, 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 119, 113, 113, 97,9, бачите, не 979, 97,9, 132, 115, ззаду крило металеве, все навісне алюмінієве, 81,9, 86,5, 81,7, 114, 128, 98,9, 109, 109, 110, 99,1, 99,1 і капот у нас 99,2, 99,2 і дах у нас 128, 100, 140, 129. Так що машинка тут вся 100% в рідному окрасі, без ніяких абсолютно моментів. У нас свіже пригнана, ще раз кажу, з Німеччини, в ідеальному стані, практично новий автомобіль. Це є трончик у нас. А по слідах по експлуатації, ну, я не знаю, тут практично їх і немає, то ще треба, як то кажуть, пошукати їх добре, того що зазвичай ці ось такі автівки їздять лише там по місту, на далекій дистанції, по трасах вони не їздять. І, ну, типу, я не знаю, і пробіг говорить за себе, що 47 тисяч це, ну, практично нічого. Так що, друзі, ось така ситуація, навіть по передній частині по автомобілю ніякого ні одненького, ні сколика, нічого абсолютно немає. Просто от прям як новий автомобіль салону. До речі, дуже класний колір на сонці, якщо ви вже бачите, він ще й переливається, ось так бачите. Отак. Перламутровий цей колір. В Volkswagen, по-моєму, він Urano Grey називається. По Audi забув, як він називається, але менше з тим. Ось такі, друзі, у нас варіант, який є для вас. Ну, тут нема до чого. Як то кажуть, що десь щось було подерте, чи потерте, чи автомобіль щось там палили, чи там щось було не так. Тут все просто ідеально, як стан нового. От прям новенький цей автомобіль. До речі, дуже приємний запах. Знаєте, такої нової автівки. Ну, хто розуміє, той знає.
От, задні арочки, пластик, гляньте, ну все тут по ідеалу. Ніде нічого не потерто, не поламано. Ну, типу, реально класний, хороший доглянутий автомобіль. Нема тут що більш показувати, як на мене. Тут все в ідеалі. Прям дивишся на машину і розумієш, це новенька автівка. Так що, друзі, ось такі варіанти. Хто шукає для себе, як то кажуть, комфорт, класний драйв, потужність автомобіля, 500 коней перед вами. Будь ласка, можете розглядати цей варіант для себе. Класний колір, класна комплектація. Будь ласка, можете приїжджати на тест-драйв, приїжджати Рівне, Миколаївська 2, fresh auto, подивитися, покататися. З нас максимум інформації для вас, щоб ви розуміли, що це за автівка. Тобто, кому треба історія від офіційного дилера, без проблем можу вам надати історію від офіційного дилера по даному автомобілю. Якщо треба комусь діагностика, перевірка, без проблем також вам можемо це все надати онлайн. І, звичайно, не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Був у нас такий ось 2 дні тому чи три ще чорний e-трончик Еска поїхав на Київ. Так що доставочка по таких автомобілях є актуальна і вона у нас є присутня, без проблем можу вам доставити цей автомобіль вам під двері, як то кажуть. Що, друзі, кому що не розказав, не показав, набираємо, дзвонимо. Вам дорозкажу, допокажу. От і що, всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, набирайте, пока-пока.